Добрий день. Вінницька область, Погребище. Ось на куту біля автостанції, це будівля автостанції, на пішохідному переході запропонована локація. Трафік дуже високий. Зараз така не дуже гарна погода, будній день, середина дня. Ось постійно хтось проходить. Дуже така оживлена вулиця. Ну, видно, <laughs> напроти, користуються люди цим пішохідним переходом. Навколо ще одна аптека «Бажаємо здоров'я». І ось там, на цьому куточку, аптека «Конекс». «Бажаємо здоров'я» має 3 мільйона 700.
Поверните налево.
Щоб пройти до неї, потрібно пройти мимо нас. Ось такий великий фасад для нанесення реклами. Вона кутова. Позаду ще пункт видачі «Розетка» і магазинчики. І оце ще поруч, окрім всього, оце рада, світла будівля, церкву видно. І оце ще ринок. Діючий, щоденний. Вот. Тому локація така насичена і захвачує зовсім іншу сторону від центральної частини, ну, частину автостанції. Ось на автостанції люди постійно щось змінюється, підходять. Всі проїжджають тут, щоб виїхати на Вінницю. От. Таке.